Водичку для корівки?
Угу. Несемо водичку для корівки.
В неї було два, але за одну продали. А другого чи когось іншого, бо в неї було два.
Так, стій тут, Полін.
Ой-ой-ой.
На, корова, це тобі.
Ой. Вона миється, а не пиє. Вона миється, а не пиє, да, пап?
Ти можеш ближче підійти трошечки, ну не напевно так, щоб я просто знімаю, що ти потім на пам'ять було. Все, стій, стій, далі не йди.
Ой, які великі очі в неї.
А як п'є воду, раз, раз і випила. Все? Напилася?
Оце в неї я ж великий, великий. Дуже-дуже великий. Папа кавала. Папа сіся, а я кабашка. Все є водичка.